Ось так сьогодні вранці волинські поліцейські живим коридором зустріли кортеж із загиблим полковником Олександром Никитюком. Правоохоронець поліг на Донеччині унаслідок ворожого обстрілу із боку противника. Із перших днів війни Олександр став на захист України, долучившись до лав Збройних сил України. Із початком повномасштабного вторгнення був радником колишнього головнокомандувача Збройних сил Валерія Залужного. Служив на керівній посаді у військовій службі правопорядку. У минулому загиблий герой займав посаду начальника Володимир-Волинського міського відділу УМВС України, а із 2011 року був заступником начальника УМВС України у Волинській області. Олександру Никитюку назавжди залишиться 56 років. У чоловіка залишились дружина і двоє синів.